Перед приміщенням Гощанської райдержадміністрації народне віче. Люди вимагають відставки голови. Останній до людей вийшов, запевняє, він з громадою.
Для того, аби заспокоїти всіх і сказати, що жодна влада, жодна посада не має сенсу, коли ллється кров людей, я хочу сказати наступне. Я нічого не боюсь, але я складаю повноваження голови районної державної адміністрації, оскільки це, я думаю, буде сприйнято з розумінням сьогоднішньою громадою. Громада так вимагає, і я цього не боюся.
На підтвердження своїх слів Геннадій Владичук демонструє власноруч написану заяву. Також, каже, подібний документ написав і про призупинення свого членства в Партії регіонів. Проте люди вимагають, аби чиновник вийшов з цієї політичної сили.
Призупинити! Це не вихід. Заява про вихід з партії не потребує ніякого погодження, ніякої ради. Нічого, людина написала і вийшла. Ще раз, ви, я дивлюсь вам в очі і кажу, ви брехун! Черговий раз! Брехун! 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 Брехун!
Щоб пересвідчитись у тому, що Геннадій Владичук таки залишить свою посаду, люди йдуть на позачергову сесію райради. Там на порядку денному два питання, одне з яких про висловлення недовіри голові Гощанської райдержадміністрації. Місцеві депутати закидають йому відсутність патріотизму.
Голова говорить, що він патріот України, патріот району. Чому ми, от особисто я, повинен збирати? Якщо голова адміністрації володіє ситуацією в районі, він повинен сам був, напевно, як на мене, зібрати депутатів і сказати, що, шановні, от так і так сталося, така ситуація там. Я проти цього. Давайте ж, ну, чи звернення до людей, чи звернення до президента, як він є членом Партії регіонів.
Голосують депутати в таємному режимі. В результаті 28 з 37 присутніх обранців висловлюють недовіру Геннадію Владичуку. Тож більшістю голосів депутати обезглавили район. Олександр Туз, Артем Лаговський. Новини Рівного.